Колупаєв Іван Вадимович, офіцер Збройних сил України.
Як вас змінила війна?
Війна мене змінила як і зовні, так і внутрішньо. Відбулось багато змін. Дуже було важко адаптуватися в такий час, бо ти не усвідомлював, де саме окажеться ворог. Тому, відповідно, трошки було таке відчуття страху, але потім з часом, завдяки тому, що наші Збройні сили відбили наступ на Київському напрямі, то трошки це заспокоїло.
Досвід роботи з В П О.
Коли почалась повномасштабна війна, я не зміг себе ніде знайти. Я намагався звертатись в Т Ц К, хотів попасти в тероборону, але тоді не було якби, ну, вільних місць, нікуди я не міг попасти. І з часом я попав на роботу в благодійний фонд «Карітас», де був на посаді соціального працівника, працював якби з людьми, які на той момент мали критерію В П О. Робота полягала в наданні гуманітарної допомоги, також грошової допомоги. Ти спілкуєшся з цією людиною, вислуховуєш її потреби, її проблеми і намагаєшся зробити навіть більше, чим можливо.
Бойовий шлях.
Я був мобілізований з двадцять шостого липня минулого року, це дві тисячі двадцять третій рік. Мобілізований був як солдат, але після проходження базової загальної військової підготовки мені запропонували поїхати на навчання офіцерських курсів, які тривали два місяці. І протягом цього часу я отримав первинне військове офіцерське звання молодший лейтенант. Де з часом попав в двадцять четверту механізовану бригаду на посаду командира гранатометного взводу підрозділу вогневої підтримки. Зараз я заступник підрозділу одної з військових частин, яка виконує бойове завдання на Покровському напрямі.
Що вас обурює?
Більше всього мене обурює це корупція у військовий час, якось перебуваючи якби в окопах з хлопцями, і коли ти читаєш ці новини, то це трошки пригнічує стан. Робота Т Ц К також обурює тим, що е, їхня комплектація насправді дуже важлива, тим, що вона впливає на те, що відбувається на полі бою. Вони набирають зовсім немотивованих людей, і е, через цю їхню роботу е, це дуже впливає на психологічний стан тих людей, які якби і мають йти до війська, але не йдуть через те, що вони відчувають цей страх, і вони дивляться, який безлад відбувається. І якби вони не мотивовані, бо думають, що ця дорога може бути тільки в один кінець. Потрібно, щоб відбулись кадрові зміни, бо в нашій якби теперішній армії є ці, знаєте, залишки Радянського Союзу. І коли в тій стороні, де ворог, і з нашої сторони, якби, ну, сидить таких два совка, я маю на увазі з вищих командирів, ну, це ні до чого не призводить.
Ворог. Який він?
Ворог мотивований, з власного досвіду скажу, що мав таку можливість прослуховувати їхню рацію під час їхнього штурму наших позицій. І одне можу сказати, що якщо вони відмовляються або не виконують те завдання, яке їм поставили, їх просто свої розстрілюють. І тому, коли ці люди наближаються до твоїх окопів, то вони будуть йти до кінця і будуть намагатись виконати те поставлене завдання.
Бій або момент, який запам'ятався найбільше.
На посаді командира взводу в двадцять четвертій механізованій бригаді в мене в взводі були бойові люди, які побували в пеклі, брали безпосередню участь в боях за Бахмут. І мені довелося якби з ними налаштовувати цю роботу, що спочатку якби це було не легко. З часом ми знайшли злагодження і якби виконували свою роботу. Саме такий момент, який мені запам'ятався, це коли я не спав чотири доби, бо е, тоді е, ворог е, е, пробував е, вести штурмові дії, але завдяки е, е, тому, що ми вчасно зреагували, е, ми його відбили.
Чого бояться військовослужбовці?
Смерті близьких, тобто якби тих людей, які поруч з тобою, це дуже негативно впливає на емоційний стан, на психологічний стан, та й взагалі власної смерті, бо немає нічого ціннішого, ніж життя.
Чому вас навчила війна?
Війна мене навчила більш зосереджуватись на важливих таких моментах, бути сильним, незламним. Став менше боятись, став впевненішим в собі, більш відповідальним, бо дана посада це, моя це досить таки відповідальна. Тим більше, коли відповідальність полягає в житті людей, то ну, і з таким ще я не стикався раніше, але ну, це мотивує, то, що ти намагаєшся зберегти життя кожного свого військовослужбовця.
Якою буде Україна після перемоги?
Я сподіваюся, Україна буде сильною, буде сильна армія, люди змінять свій погляд, буде менше корупції, країна буде розквітати, розвиватися. Сподіваюся, що Україна більше ніколи не побачить на своїй території, що таке війна.